Вітаю! Всім вітаннячко на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, добра година, доброго здоров'я, всього хорошого, перемоги, перемоги кожному з нас та нашій Україні. Для вас сьогодні послання для, від оракулу богинь. На богинях. Зараз подивлюся вам послання. Послання, порада, підказка. Що кому треба, розбирайте. Немає значення, це все майже, майже те саме. Можете загадувати якусь ситуацію, можете не загадувати. Я буду намагатися підтягнути, протрактувати в обох випадках. Не забувайте, що розклад загальний, може зрезонувати, не зрезонувати. Якщо зрезонувало, відгукнулося, я дуже рада, дуже, це дуже добре. І дуже буду вдячна, якщо ви напишете відгук. Так, отож, бо вам послання, порада, підказка на даний час, даний термін. Ви можете собі термін і загадати якийсь, може ви хочете більше, там, чим сьогодні, завтра чи тиждень, може ви хочете місяць, то, будь ласка, можете загадувати, немає значення. Тиждень, термін загадуйте собі самі. Я термін не вказую, бо тому що всі мої відео не мають терміну придатності. Коли би ви їх не відкрили, вони тоді дійсні. А термін ви загадуєте собі самі. Відео має термін тільки карта тижня, карта місяця, ось це, це має термін. Всі інші вони терміну не мають. Так, просимо у богинь послання для моїх глядачів. Для моїх підписників, для моїх глядачів я прошу у богинь дати вам послання на цей день, на цей час, на цю ситуацію, якщо ви щось загадали. Перший варіант і другий варіант. Обирайте. Чи по карті, чи давайте камінчика поставимо. Так, тут е, нефрит, такий самий, як <laughs> серветка, зелений нефрит і м, розовий кварц. Обирайте свій варіант. До якого вас тягне, то й обирайте. А я всім вам поки що подякую, як завжди. Поки ви обираєте варіант, я вам вдячна за все, вдячна всім своїм підписникам, дописувачам, коментаторам, глядачам. Я всім дякую, що ви зі мною, що ви переглядаєте, що ви пишете. Я вам всім дуже дякую. І всіх остальних, хто сидить тихенько мовчки, <laughs> прошу долучайтеся, пропонуйте, зауважуйте і так далі і тому подібне. Коментарі відкриті, тож, будь ласка, пропозиції, зауваження, пишіть. Все пишіть там. Я все читаю і, і всім відповідаю.
Так, як вже, як здається, сказала, що тайм коди, як завжди, в описі. Надіюся, це ви знаєте самі вже. Хто не знає, хто новий, то нажимаєте на слово «більше», там відкривається вам опис і будуть тайм коди, переходите, якщо ви вибрали другий, переходите на свій тайм-код. А поки що другий варіант зачекає. Перший варіант, вітаю вас, нефрит. Послання для вас, підказка, послання чи порада від оракулу богинь. На той термін, який ви собі загадали, чи на ту ситуацію. А я трактую сьогодні і зараз. Коли би ви не відкрили відео, тоді воно дійсне. Оонах. Оонах. Тише їдеш, дальше будеш. Тобто тихіше їдете, дальше будете. <clears throat> Не, не нужно торопиться или форсировать события. Все происходит в положенное время. Дивіться, ви, певне, щось спішите, кудись спішите, торопите. Ви торопите якісь події, пришвидшуєте. А можливо, це і в прямому сенсі, якісь події такі, знаєте, ну, матеріальні, фізичні, а можливо, це в голові. Можливо, це у вас в голові щось ви думаєте, продумуєте і, і хочете чим пошвидше, щоб то сталося, і ви плануєте, ви ставите якісь цілі, щоб пошвидше. Звісно, рух – це добре, рух – це погано, коли застій, а коли в житті є рух, це добре. Але коли занадто торопити, занадто пришвидшувати якісь події, якісь е, ситуації, це теж не дуже добре. Воно все має статися тоді, коли воно має статися. Бачите, як тут написано, що не треба е, форсувати е, события, е, події, як це форсувати по-українськи? Ой, не можу так швидко перевести. Не форсу, не, тобто це не форсувати, це, це інше. Фарширувати, <laughs> хочеться сказати. Напишіть в коментарях, бо я не можу так швидко перевести це слово, форсувати. Ну, одним словом, це е, тороп, не треба торопити, не треба пришвидшувати. Отак зрозуміліше буде, що не треба е, ті події, е, ось оце форсувати чи форсувати, хай буде е, раніше, е, чим воно має статися. Розумієте? Тобто подія ще не сталася, ну це слово форсувати, це типа, як зрозуміти так, що подія ще не сталася, а ви її вже е, сприйняли як якийсь факт, який вже стався, але воно ще не сталося. Воно ще лише може статися, а може й не статися.
Тихіше, тихіше їдьте і далі будете. Ось так, таке вам послання сьогодні від богині Оонах, яка, яка вам каже, щоб ви тихіше, були тихіше, тихіше е, рухалися у своїх діях, у своїх якихось намірах, у своїх е, цілях, щоб ви були спокійніші, і ви далі тоді поїдете. Бо те, що таке враження, що те, що ви форсуєте, оце, що ви форсіруєте, воно вам заважає зробити, виконати, так як, знаєте, мені так як іде десь з-поміж рядків, так якось як, що е, це вам дуже заважає, це, що ви форсуєте події якісь, е, дойти своєї якоїсь мети. Адже вам треба, е, тихше їдеш, далі будеш, вам треба бути чим подальше. А у вас це не виходить, тому що ви форсуєте якісь події, які ще не сталися. Е, і навіть ті події, вони якісь, знаєте, вони так якби йдуть, як бачиш, вони йдуть стороною вас. Але ви так як уже на себе тягнете ковдру і вже переживаєте, що ви не хочете зробити певний крок оцей, ви, бо ви боїтеся, що станеться оцей. Хоча цей ще не станеться. Це ще невідомо, коли воно буде чи не буде. І ви вже дійти тої своєї якоїсь мети чи цілі, ви вже не можете дійти, тому що вам треба чим подальше, дальше будеш, чим подальше дійти, а ви не можете, бо ви вже собі е, ті події, які ще не сталися, а ви вже їх притягнули, може навіть, думками своїми якимись, може, негативними, що очікуєте чогось, може, негативного. Ну, хто, хто згадав яку ситуацію, я думаю, що ви знаєте, про що я вже. Ви вже зрозуміли, про що тут йдеться, про що вам ця богиня каже. Про що вона вас, як... Тут навіть, знаєте, тут теж, е, я хочу сказати, що ця карта тут навіть не просто послання. Послання то послання, воно одним словом все послання, але тут якось як два в одному. Тут порада в попередженні і попередження в пораді. Тут вам ніби це порада, але тут же воно вас як то ж вже й попереджають, що не форсуйте собиття, е, дії, події якісь. Воно все буде, все станеться, все, е, все налагодиться в потрібний час. Все те, що воно має статися, воно все станеться. Потріб, у потрібний час. Потрібний для того час і, звісно, потрібний час для вас. Не, не притягуйте таке, ще таке мені йде відчуття, як то, що, знаєте, ви за якісь шворки тягнете щось. Може, то вам і не треба, може, то і не ваше.
Так як то, що, знаєте, мені якесь таке відчуття зараз іде якогось чогось інородного. Щось такого чужого. Ось, о, ось так хочеться сказати. Як щось чуже, щось не своє, як ви на арапа у нас кажуть. Я не знаю, ви знаєте, не знаєте, що за слово на арапа це як е, е, коли людину тянуть туди, куди вона не хоче, то її на арапа беруть. Ну, типу, прив'язали і тянуть сильно. Е, вона абсолютно сама не йде своїми ногами, ногами, а її тянуть. Це називається на арапа. Таке, і такий діалект у нас є. На арапа. І таке враження, що у вас якась ситуація, яку ви оце робите на арапа, тянете такими шворками, витягуєте щось е, раніше сроку того, що воно має бути. І тут ось тому вам така і порада випала. Перший варіант. Так що, е, я думаю, ви себе впізнали, чи свою ситуацію ви мали би впізнати. Якщо ви впізнали, ви зрозуміли, про що я, то це ваш варіант. А якщо ви абсолютно не розумієте, про що я говорю, якщо ви дивитеся зараз квадратними очима і думаєте, вона що, з місяця впала, чи що, про що вона говорить, нікого я нічого не тягну, і, і не мене ніхто не тягне, і не події ніякі. Тобто, то це значить не ваш варіант. Бо ви мали, я прям, знаєте, як так, як е, кажу вам, що так деколи в мене таке буває, не завжди, не на всіх розкладах, ну, на деяких розкладах, на деяких варіантах, прям як то, що особистий якийсь розклад комусь роблю. Так з потоку йде, що я просто відчуваю оце зараз як щось чуже, щось інородне, щось м- на шворках якихось. А це ви тянете якісь події, притягуєте. І той, хто дійсно це робить, тому зрезонує, той себе впізнав. І що саме ви робите, ви вже кожний собі підлаштовуєте під себе. Бо ситуації може бути тисячі, і я не можу усі тут озвучити. А я сказала то, що має підійти всім, хто, кому зрезонує це. Що ви маєте себе впізнати, про що я. Тобто, про що богиня через мене вам каже. Тут карта така цікава. Бачите, тут і птаха є, і це її волосся таке аж донизу. А це во я навіть не розумію, що це. Чи це волосся з другої сторони, просто на другого кольору. Дуже цікав, дуже цікавий малюнок цієї карти. Може, вам щось підказка якась, то можете заскрінити собі, будь ласка.
Зробіть скрін і будете дивитися тут, медитувати можна на цей малюнок. Чи дивитися, будете на, просити пораду цієї богині далі, поки ця подія, яку ви притягуєте, поки не станеться так, що ви зможете збути це з себе. Коли ви заспокоїтеся і будете приймати все так, як є, і ти будете спокійніше, будете спокійніше їхати і далі будете. Зрозумієте, що все має статися у свій час. Може, вам допоможе просто фотографія. Ось, можете заскрінити і поставити на заставку цю фотографію. Ось такий перший варіант, нефрит. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Прошу відгукуйтеся, пишіть коментар, як вам зрезонувало. Дякую вам, дякую богиням, богині Оонг, Онах, яка прийшла і дала цю інформацію для вас. Так, другий варіант. Кварц, розовий кварц. Другий варіант, вітаю вас. Ой, тут взагалі тут сама Афродіта прийшла. Дуже гарно. Богиня, внутрішня богиня. Пробудіть свою богиню внутрішню з помощю, з допомогою танців, турботи про себе і визнання своєї божественності. Бачите? Ну, тут дійсно схоже на просто на послання. В першому варіанті там ситуацію могли люди загадати, а тут ви могли щось і загадати, могли щось не загадати. Так що я тут розрізняти категорії не буду, бо тут для всіх одинаково програється. Афродита є Афродита. Ви, ну, я думаю, ви знаєте всі богиню Афродиту, ви знаєте її значення, її символіку, її цю історичну, ну, історичне значення богині Афродіти. Мені здається, що це, напевне, такої людини немає, хто не знає, що така Афродіта була. Що, ну, красуня і, і сама гарна була богиня. Це одна із гарніших богинь. Основна богиня красоти, вроди, жіночності. Ось тут вона вам випала. І тут, певне, що ви нічого такого не загадали. Вам дійсно зараз послання дається. Ну, якщо й загадали, то, як я сказала, немає значення. Загадали ви якусь ситуацію чи не загадали. Але тут йде просто послання для вас, що внутрішня богиня, пробудіть свою внутрішню богиню. Будьте цією Афродитою. За допомогою якихось творчих дій, творчих якихось речей. Ви, ну, у вас по-любому ця творчість є, бо іначе вам би ця богиня не випала. Якщо ви дивитеся зараз, думаєте, про яку творчість вона говорить, ну ця богиня би вам не випала, якщо у вас тої творчості нема. По-любому у вас щось є. Бо тут написано танці, але ви можете і не, не танці, ви можете і чимось другим займатися, можете вишивати, можете в'язати, можете е, картами таро захоплюватися. Я не знаю, чим там ви захоплюєтеся. Тут так як приклад наведений за танців, але ви можете собі щось любе. Але танці, знаєте, що танці саме більше? Чому тут написано про танці? Тому що це крім, що це творчі, творча, теж творчість людини. Танці ще і дуже, знаєте, жінку люблять, роблять жіночною. Тому що жінка в танці рухається, і вона стає гнучкою, вона стає такою, як пластиліновою. І фігура, кажуть, дуже гарна тих, хто постійно займається танцями. І ця людина здорова тілом і духом. Ну, хто займається от спортом, так? А танці це теж належать до е, виду, одного із виду спортів. Хто займається спортом, то здорові люди, так? Як, як, ну, як прийнято і як дійсно так воно там дійсно так і є. І тому тут говорено про танці, що танці саме більше допомагають жінці стати жіночною, тому що йде пластика тіла, йде рухи ці, знаєте, такі, ну, ну, при різних танцях. Може хтось подобається комусь, знаєте, дуже багато є, що індійські танці, то взагалі вони теж дуже-дуже жінку роблять пластичною, фігурною, красивою. Тому тут і написано за танці. Ви можете й другою творчістю займатися, яка вас теж надихне на щось е, хороше, на щось приємне. Але танці саме більше відкриють у вас внутрішню вашу богиню. Можете собі вдома стали і сама собі взяла і потанцювала, якусь там музику включила, потанцювала. Не обов'язково ходити на якісь, знаєте, ці, на заняття. Можете собі і навіть вдома. Так що відкрийте свою внутрішню богиню, танцюйте, турбуйтеся про себе. І не забуваючи осознавати, що ви і є богиня. Що кожна жінка – це і є богиня. Кожна жінка, вона по-своєму унікальна, кожна жінка по-своєму е, жіночна, тільки треба відкривати це. Той, хто, знаєте, не відкриває в собі цього, той е, таке, така стає, яка от обабилася, і отак обросла мохом, і все. Кожна жінка має свій внутрішній магнетизм, лише просто не кожна його розвиває. Чому інші там такі замухришки, такі, я ж кажу, мохом обросші, дивляться на красивих своїх одноліток і не можуть зрозуміти, чому вона красива, хоча вона може бути одіта з секонд-хенду. Справа не в одежі зовсім. Одежа – це тряпки, шмотки, які абсолютно нічого не вартують і нічого не означають для жіночності.
Вони тільки тоді будуть означати, коли ви <laughs> абсолютно одінетеся не по вікові і не по, ну, коли непристойно якось одіти. А як, як би ви там не оділися зручно, аби вам було, чи красиво, чи елегантно, чи по-простенькому, це не має значення. Головне, що ви, наприклад, старша жінка, да, от так як я, ну, мені за сорок, ну як мені зараз одіти топік і міні-спідницю? Та ніколи б, то що, звісно, це мене спортить, це мене споплюжить. Тому що я таке одівала, коли мені було двадцять. До двадцяти п'яти ще можна одівати. Ну, я вже після двадцяти п'яти вже таке не одівала. Тому що я вже в селі, жінка, дитину маю, це вже для мене було. Дівчата ще молоді, в місті ще можуть одіти той топік навіть двадцять п'ять. Ну вже коли жінка сорок, за сорок, яка би там в неї фігура не була гарна, все одно для свого віку є своя одежа. І от до чого я зараз сказала за одежу, тому що коли ви щось таке непристойне одінете, що не по вікові вашому, не по вашій якійсь там статусу, то тоді, звісно, буде видно, що ви негарно робите. А то, що ви одінетеся не обов'язково з бутіка дорого, а по-простенькому, але все одно у вас очі сяють, ви маєте внутрішній якийсь магнетизм. І неважливо, що ви там не шикардосно одіті. Тобто я маю на увазі, що недорого, не з голочки, з бутіка дорогого. Розумієте, про що, чому я вже відхилилася чуть навіть від теми, про одежу, сказала про зовнішній вигляд жінки, тому що не це головне. Не це, це не головне. А головне, щоб вам воно підходило, щоб вам було зручно. Зовнішній прикид, так сказати, він не головний. Вам має бути зручно, а от внутрішній прикид головне. Розумієте? Ваш внутрішній магнетизм, ваша внутрішня богиня. І ось тут Афродіта вам і випала ж таке послання, що ви собі, е, певне, ви щось за себе зараз останнім часом не дуже турбуєтеся, забули, що ви є оцією богинею, що ви є жінка, ви є богиня. У вас є внутрішня богиня, і її треба розвивати. Ви, певне, це трошки вже забули, призабули, тому вам ця карта випала. Недаремно вона вам чомусь випала, недаремно ви чомусь цей варіант вибрали. Якщо ви пізнаєте себе, що так, ви щось останнім часом не дуже там е, проявляєте в собі оцю богиню, то це ваш варіант. Це ваш варіант, і тут вам просто послання. Неважливо навіть, як я зразу казала, чи ви щось загадували, чи ні, вам просто послання, що ви будьте богинею. Не забувайте про себе. Заб... Турбуйтеся про себе. Хлопочіть за себе. Щоб ви були гарна, красива, з внутрішнім оцим магнетизмом і цією внутрішньою богинею. Якщо будете внутрі мати цю богиню, внутрішній цей магнетизм, якщо у вас буде, то він буде і зовні. Ви будете просто сяяти. Ви будете сяяти. Очі у вас будуть світитися. Як ви будете рада собі, то вам будуть раді і інші, розумієте?
Так що ось такий другий варіант. Я надіюся, я кажу, що ви себе впізнали. Е, надіюся, що ви зрозуміли, про що я, і що ви себе впізнали, і можете, так як я казала першому варіанту, так і вам можете ось зробити скрін, поставити на заставку цю Афродіту і певний час е, тримати на телефоні на заставку, дивитися, медитувати, е, як би сказати це, наслідувати її прикладу, яка вона була, вона, вона красива, вона вся внутрішній, має цей внутрішній магнетизм, вона красива, вона тримає квітку, і голуб неї навіть сів на руку. І це вона, вона в, в рухові, ну, вона ніби танцює, бачите, вона в, в танці. Вона фігурна, вона гарна, тому що вона богиня, тому що вона е, думає про своє тіло і дух, в першу чергу, а потім про все остальне. Можете, я ж кажу, можете собі заскрінити і е, помедитувати, чи на заставку поставити, і е, наслідувати прикладу цієї богині, що, щоб ви так робили, як вона. Щоб ви не забували про себе. Чого я вам і бажаю. Другий варіант. Будьте внутрішньою богинею. Не то, що відкривайте її, вона у вас є. Та богиня у вас є, але ви її проспали. Тому вам випала ця карта. Нагадати, що ви є богиня, що ви жінка, яка є єдина в своєму екземплярі, такому, яка ви є, і ви в цьому богиня. Хтось в чомусь іншому. Ну, кожна жінка з нас, вона має, є внутрішня ця богиня. І у вас теж вона є, але ви чомусь її проспали, бо інакше вам би ця карта не випала. І вам тут випала Афродіта, яка вам дає таке послання, таку пораду, що не забувайте про свою внутрішню богиню, розвивайте її, танцюйте, заботьтеся за себе. Ось такий другий варіант. Дякую вам за увагу і теж прошу, що якщо вам зрезонувало, якщо ви впізнали, якщо ви зрозуміли, про що я, якщо вам те, що я описала, дійсно щось зрезонувало і ви себе пізнали, то це ваш був варіант. І дуже буду вам вдячна, якщо напишете відгук, напишете коментар. Так, все на сьогодні. Все такий був розклад, таке було послання від богинь для вас. Дякую богиням, які прийшли, які дали для вас інформацію на цей розклад в цей день. Все, на все вам добре, всього вам хорошого, всім хай допоможуть богині в тому, в чому ви собі задумали. Хай це послання для вас буде на добро, на благо. Пишіть, відгукуйтеся, дуже буду вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Дякую вам за увагу, дякую роду нашому, дякую богиням, дякую захисникам нашим, всім дякую. На все добре. Зустрінемося на каналі. З вами була Юля.